CZ bren-2, або, як його часто називають, чеський Скар. Чеська компанія Colt CZ має намір замінити в Україні всі радянські автомати сімейства АК на штурмові гвинтівки bren-2, які виробляються на українських заводах. Це є частиною стратегії зменшення залежності України від радянської зброї та боєприпасів, які переважно виробляються в Росії та Білорусі. На додачу до цього, акціонерне товариство «Українська оборонна промисловість» повідомило, що вже розпочато складання чеських штурмових гвинтівок CZ bren-2. Крім того, компанія розглядає можливість налагодження в Україні виробництва пістолетів П-10 та пістолетів-кулеметів CZ Scorpion Evo. Якщо вам цікаво послухати про нову зброю натівського зразка в ЗСУ, залишайте коментарі та ставте лайк. Давайте детальніше розглянемо цього чеського красення. Bren і його варіант bren-2 – це автомати нового покоління, які західні зброярі називають Next Generation Service Rifle. Bren-2 – це оновлена версія, яка була показана у 2015 році. Вона отримала значно покращену ергономіку та функціональність. Інженери зменшили вагу на 500 грамів, переробили механізм зводу. Також була значно спрощена процедура обслуговування механізму автомата. На сайтах збройових магазинів вартість CZ bren-2 різних модифікацій варіюється від близько 1500 до 2000 доларів. Особливістю всіх версій CZ bren було те, що вона створювалась як модульна зброя, яка шляхом заміни ствола та вкладки шахти магазина дозволяє перейти з калібру 5,56 на 45 мм на 7,62 на 39 мм чи навпаки. Через візуальну схожість з FN Scarl цю гвинтівку часто називають чеський Скар. Їх також споріднює використання автоматики на газовідводній схемі з коротким ходом поршня. А чим ще можна замінити автомати сімейства АК у ЗСУ? Пишіть свою думку в коментарях. У Чехії bren-2 стоїть на озброєнні армійських та поліцейських підрозділів. У Індонезії та Мексиці автомат використовують в основному поліцейські спецпризначенці, а у Франції спецпідрозділ жандармерії ЖІЖЕН. Bren-2 українські військові почали використовувати ще навесні 22-го року. Зброя показала себе добре в бою, вона надійна та мала мінімальну кількість затримок. Завдяки співпраці з таким міжнародним гігантом, як Colt CZ, українська армія дедалі більше інтегрується у стандарти НАТО. Це не просто модернізація озброєння, це впевнений крок до того, щоб Збройні сили України стали повноцінною частиною Північно-Атлантичного альянсу. Ставте лайк та підписуйтесь на КиївВладу.